Названо переможців обласного конкурсу малюнків «Міліція очима дітей». У ньому взяли участь діти та онуки працівників і пенсіонерів органів внутрішніх справ, а також усі, хто виявили бажання відобразити в малюнку своє бачення роботи міліціонерів.
Більше сотні робіт надійшло на обласний конкурс «Міліція очима дітей». Творчість юних оцінювало журі на чолі з головою правління обласної організації Національної спілки художників України Володимиром Марчуком. Переможців конкурсу визначили у трьох вікових категоріях, у кожній три призові місця.
Діти малі малюють різні теми, не роблять з того проблем, можуть все малювати. З віком, видно, діти стають більш закомплексовані, вже вони так не вільно не малюють. Це я вже навіть сам замітив по дітях.
І в вас, і в нас воно так десь іде на якомусь такому досить непоганому рівні. Є зацікавленість дітей, от, що приємно.
На урочистостях в обласному управлінні внутрішніх справ його начальник Олександр Терещук привітав переможців, вручив грамоти та солодкі подарунки від обласної організації атестованих працівників органів внутрішніх справ.
Я малювала міліціонера, малювала дівчинку, як міліціонер переводить її через перехід.
Дітки бачать дільничих, бачать працівників патрульної служби, працівників ДАІ, тих, кого вони дійсно на вулиці бачать. Але ми зараз запланували роботу сьогодні і декілька днів підряд буде день відкритих дверей, де фактично любі бажаючі дітки можуть з батьками прийти, подивитися районні відділи міліції, міський відділ міліції, поспілкуватися з працівниками міліції. Крім цього, ми запрошуємо таку категорію діток, яка стоїть на обліку. З ними більш така профілактична робота буде. Покажемо, де працює міліція, в яких умовах. Більше того, покажемо місця, де утримуються діти. Це чисто профілактика. І з дітьми потрібно працювати, щоб вони думали, які вчинки вони вчиняють, як це буде розцінено і які висновки з цього будуть робитися.
За умовами творчого змагання роботи, що здобули перші місця, будуть направлені у Київ для участі у завершальному етапі конкурсу малюнка «Міліція очима дітей».